Пане полковнику, особовий склад ГУНП Тернопільської області вишикуваний.
Слава Україні! Героям слава! В той час, коли наші з вами колеги пліч-о-пліч з силами оборони захищають нашу незалежність, виборюють нашу державність, ми тут, на місці, в наших громадах, маємо зробити все можливе, щоб громадяни почували себе в безпеці. Ми маємо надавати таку якість поліцейських послуг, щоб люди розуміли, що вони захищені, що поруч є поліцейський. Поліцейський офіцер громади – це зараз не просто поліцейський, це порадник, друг, психолог. І я вам наказую, щоб ви розуміли ті потреби людей, а особливо тих родин, чиї сини, доньки зараз захищають нашу державність. І я буду контролювати і пильнувати це. Виконуйте свої обов'язки з честю.
Дякую керівництву, дякую керівнику Олегу Петровичу на місці. У нас дійсно спільна праця, дійсно працюємо для блага громади, для блага України. Передаю і надіюся.
Слава Україні!